Владік, не хвилюйся, все нормально. Зараз небезпеки ніякої немає. Вся ця небезпека для олова тільки в зимовий період, коли морози. До мінус 13 градусів олов'яна чума не так сильно проявляється, як при температурі нижче 13 градусів. А особливо в температурах мінус 30, мінус 40 градусів Цельсія отакі от язви появляються на олові. До речі, не тільки язви появляються на олові, а при таких критичних температурах олово може перетворитися, оцей ось метал може перетворитися взагалі в купу сірого порошку. Чому ця хвороба називається олов'яна чума? Тому що ця хвороба, вона заразна. Якщо бачите ось хворе місто, де саме захворіло олово, взять торкнуться до живого міста на металі на іншому, воно відразу появиться у нього ця болячка. Отака от страшна штука олов'яна чума. До речі, говорять, що Наполеон програв битву під Москвою саме із-за цієї хвороби на олові, тому що в них гудзики були на мундирах з олов'яного сплаву, і вони просто розсипалися в лютих морозах. В Франції ніякої реакції олова не було, і мундири нормально сохранялись, а в лютих морозах вони просто розсипались. Краще б він тоді спалив ту кляту. Ну, як єсть. До речі, ще говорять, що трагічна ситуація склалася на Антарктиді. Померла вся експедиція із-за того, що баки були запаяні оловом і просто вийшов газ, який мав обігрівати приміщення. Так що от такий от коварний метал — це олово, але дуже сильно розповсюджене і дуже потрібний метал, особливо в радіотехніці, для пайки і для інших цілей. Так що, бачите, вроді би олово оловом, а тепер ви знаєте нову штуковину, що олово хворіє, у олова є чума. І ви знаєте, що зберігати олово на морозі не можна.